Кухар Андрій кожного року готує на День міста солдатську кашу. Незважаючи на простий рецепт її приготування, страва виходить напрочуд смачною. Люди по два, а то і по три рази підходять до польової кухні за добавкою.
Кашу готовил со вчерашнего вечера, сделал зажарку, пассеровал лук, мясо, сало. И сегодня утром начал готовить с 10 часов утра. Люди все довольны, говорят спасибо, дякую.
Свято солдатської каші не зраджує свої багаторічні традиції. Ось і вже на 67-му річницю з дня визволення нашого міста від фашистських загарбників воно згуртувало навколо себе ветеранів Великої Вітчизняної. Більшість з них брали участь у визвольних діях на інших територіях колишнього СРСР та приїхали сюди вже після війни, але Шостку вважають своєю другою батьківщиною. Яскравим підтвердженням тому є щирі слова, сказані ветеранами на адресу нашого міста.
В Шостке живем с 58 года. Шостка — родной город. И здесь у меня и муж похоронен, здесь двое детей похоронены. Я одна.
Город красивый, знаю, строили мы. Я котлованы копал, я на эскаваторе работал. После освобождения вообще все разрушен был полностью. А сейчас, видишь, освобожден современный город, красивый, чистый. Особенно здесь при власти, особенно НАИ.
Шостка для меня родной город, да. Тут я учился, тут я в армию ушел, в армию прослужил, с армии вернулся. И в город наш не забываю и не забуду до самой смерти.
Приємною несподіванкою для нашої знімальної групи стало прохання маленького хлопчика дозволити йому привітати всіх ветеранів з днем визволення Шостки та подякувати їм за мирне життя. Звісно, що відмовити в цьому дитині ми не змогли.
Я желаю ветеранам доброго здоровья и благодарю их за то, что они сохранили нам мир.
Разом зі святом визволення Шостки городяни відзначають і 271-шу річницю з дня заснування міста. Ми спитали у деяких з них, скільки ж років сьогодні виповнюється Шостці, проте згадати точної дати ніхто не зміг. Але компліментів та побажань від городян наше місто отримало вдосталь.
Всех шосткинцев поздравляем с этим праздником, желаем им крепкого здоровья и благополучия всему городу, всем людям.
Растет на глазах. Дай Боже здоровья городу, его жителям, чтобы мы жили долго и счастливо, чтобы собирались только по счастливых поводах, чтобы меньше было у нас неудач и больше побед, достижений во всех наших делах.
Очень красивый город, красивый, чистота в центре. Хотя
Колоночки, пожалуйста.
За городом, конечно, грязь. Ну, в центре исключительно хорошо, да.
Город красавец, город наш город, город наш герой, процветание, разрастание, чтобы наш город строился, молодел.
Приумножался.
Танцевальные коллективы какие у нас, какие у нас учебные заведения, институт, колледжи, школы, лицеи. Хотелось бы, чтобы предприятия еще наши развивались, как раньше. Деньги платили.
Представники міської влади та почесні гості Шостки, які не змогли не оминути святковий захід, приєдналися до загального застілля, випивши з ветеранами фронтові 100 грам та скуштувавши солдатської каші. Міський голова Микола Нога, як завжди, не жалкував слів подяки, адресованих сивочолим захисникам нашої вітчизни.
Я вітаю всіх вас з днем звільнення міста Шостки від німецько-фашистських загарбників. З днем народження рідна Шостка, святом усіх! Я каша! Молодці!
Завітали до Шостки на святкування і гості з далекого та близького зарубіжжя. Віктор Солнцев, мер міста Железногорськ, Росія, зазначив, що завжди радий бачити шосткинський хор ветеранів війни і праці Центру культури і дозвілля у себе в місті та запросив у гості всіх бажаючих. А директор дитячого центру міста побратима Оряхова, що в Болгарії, Анні Замфірова, продемонструвала чудове знання російської мови, також привітавши наших ветеранів. Свято солдатської каші продовжилось за наміченим планом. А кухар Андрій, в свою чергу, вирішив також продемонструвати свою любов до Шостки, з гордістю заявивши, що наше місто найкраще на Сумщині.
Ну, Шостка самый лучший город, как бы я считаю, в Сумской области. Много заводов, военных заводов, вот. И молодежи очень много, как бы молодой город.
Тим часом на центральній вулиці міста чоловіки виборювали право називатися найсильнішими за допомогою армреслінгу. Змагалися переважно любителі. Для них цей вид спорту щось незвідане, але те, що обов'язково потрібно випробувати.
Мы изъявили желание поучаствовать в соревнованиях, так как это новый, очень интересный вид спорта. Собралось много людей, и мы хотим тоже испытать свои силы.
Просто попробовать, на что я способен, что я могу. Показать свою силу.
Своим примером пусть молодежь как смотрит на нас и занимается спортом.
Я играю за медиков. Вот, пока что нравится. Все достойные ребята, хорошие спортсмены, так что очень интересно нам.
Ложился спать, вот <laughs> встал утром и решил поучаствовать в соревнованиях за команду «Медики». Тренер приказал, выхода нет.
Вболівальники як могли морально підтримували спортсменів, адже боротьба розгорілася серйозна.
Это прекрасно, что у нас есть в городе такие мероприятия. Это очень спасибо всем, и это очень прекрасно и приятно.
Главное мужество и уверенность в себе, мотивация, и все будет, победа будет в руках.
Деякі з учасників об'єдналися в команди, які складалися з працівників медичної сфери, пожежної частини, учнів шкіл, військовослужбовців.
Після виснажливих двобоїв місця розподілилися наступним чином. Золото здобула команда медиків, срібло – учні школи ліцею, а бронзою насолоджуватимуться шосткинські пожежні. На цьому святкові заходи, присвячені Дню міста, не завершилися. Далі все було ще цікавішим та видовищнішим. Але про це ви дізнаєтеся з нашого найближчого випуску новин.